Смачного.
Дякую. Ми на ярмарку франківських виробників, котрий буде у центрі міста до чотирнадцятого травня. Біля Фанкі-Манки беремо добрий коктейль, йдемо далі в Баран розказувати про культурні події рідного міста. Ми розпочинаємо цього тижня із фортечних мурів Бастіону. двадцятого квітня в галереї «Арт на Мур» відкриття виставки живопису Джона Стокса. Це ірландець, котрий вісім місяців тому приїхав до Івано-Франківська і каже, що тут йому дуже подобається. Чоловік об'їздив півсвіту. Знає, що говорить. Хто в тому ж «Арт на Мурі» ще не бачив виставку сакрального живопису, до двадцятого квітня маєте нагоду.
Проект присвячений проблематиці сакральності у різних аспектах. На вас чекають роботи графіки від Галини Хорунжої та живопис від Марії Іванюти.
Стіни Бастіону стали неймовірно кольоровими завдяки кольору та простору від Сергія Декалюка.
Основою для робіт послужили прості натюрморти та панорамні пейзажі. Проте художник перетворив їх у неймовірні кольорові видовища.
Її роботи бачив Париж, а тепер і Івано-Франківськ. Ольга Володарська-Іщук на стінах Бастіону. Від робіт веселих до серйозних. Роботи Галини Кузьміної «Повертайтесь живими», присвячена героям АТО. двадцять першого квітня о дев'ятнадцятій «Любові стане на всіх». У станції прем'єрний показ фільму за мотивами твору Сергія Жадана «Ромео». А ви знаєте, як поєднати роботу та подорожі? Дуже легко. двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій Орест Зуб, знаний мандрівник, в єдиному в місті антикафе поділиться секретами. У Центрі сучасного мистецтва на Шевченка один Ростислав Котерлін презентує свою виставку «Людина».
Дзеркальне зображення назви виставки відсилає нашу увагу до відбиття, повторення та до тіней підсвідомого. Ну а знак питання подвоює усю цю незрозумілість.
А що в Урбан Спейсі? двадцять третього квітня о двадцятій чекаємо на концерті Garden Christ. Київська еротика на стінах франківського гаку. Артем Прут із Вікторією Коктейль. Та й таке. двадцять другого квітня о двадцять першій запрошуємо у бардак на панк-концерт. Пан Пупець та ідеолог гурту «Борщ». У Музеї мистецтв Прикарпаття дев'ятнадцятого квітня відкриття виставки «В'язані фантазії» від Олександри Диди.
У м'який світ художниця реально вплітає нитку фантастичного.
У краєзнавчому музеї до двадцятого квітня Жан-Жак Дюран із українськими карпатськими церквами. Ближче до Великодня двадцять першого квітня у краєзнавчому музеї виставка «Сакральні мощі». У спілці художників України до двадцять другого квітня ще маєте змогу переглянути виставку від київських майстрів. На сцені театру імені Івана Франка.
дев'ятнадцятого квітня о вісімнадцятій «Змішані почуття», двадцятого квітня о вісімнадцятій «За дверима бажань», двадцять другого квітня знову ж таки о шостій драма «Три сестри», двадцять третього квітня о вісімнадцятій «Слава героям», двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій «Кастинг» або «Хто хотів люстрації», двадцять четвертого квітня, але вже о вісімнадцятій «Феєрія бурлеск Енеїда».
У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки двадцять третього та двадцять четвертого квітня «Сон, мрія або казка Зеленого гаю». У філармонії двадцять першого квітня о вісімнадцятій тридцять перший польсько-український ансамбль Neo Temporis Group зіграє сучасну музику безкоштовно. Приходьте. А двадцять другого квітня о вісімнадцятій тридцять симфонічний оркестр. В Арена-центрі двадцять четвертого квітня о шістнадцятій годині концерт до двадцятип'ятиріччя Галицьким передзвоном камерному муніципальному хору Івано-Франківська. У місцевих кінотеатрах з двадцять першого квітня чергові прем'єри.
Продовження пригодницького фільму «Білосніжка і мисливець» засноване на відомих персонажах казок братів Грімм та Ганса Крістіана Андерсена. Правда, у нас зі світовими зірками у головних ролях – Емілі Блант, Джесіка Честейн та Шарліз Терон.
Назбиралося цього тижня подій на будь-який смак. Але, друзі, це ще не все. Чекайте афішу додаток із фестивалями у Івано-Франківську. Не перемикайтеся, з вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Усім па-па. Просто махни рукою. Ще раз, щось я приустала. Якщо ж я така тупа, не можу два речення сказати.